У мене тут декілька видів фаршу. Я курячий зараз буду ділити. У мене будуть фрикадельки, ну, типу котлетки маленькі, точніше, не фрикадельки, і лазанья. Так, це у нас що? Яловичина. Яловичина сюди отак трошечки, а сюди побільше на лазанью. І свинина. Свинина сюди. Чик. Чик. А сюди якраз одна ложечка. Так, сюди все решта. Так, це я поділила фарш, у котлетках буде більше курятини та свинини, а у лазаньї буде більше яловичини, більше, ну так, наполовину з філешкою, ой, з курятиною. Я яловичину люблю, але вдома вона трошки так дивнувато у мене завжди виглядає, тому я її дозовано роблю, тому що такий, знаєте, іноді тошнотворний якийсь присмак виходить. Так, це я перемішую. Зараз додам спеції. Так, обов'язково сіль. Я сюди одразу так сіль. Перець. Добряча ложка діжонської гірчиці. Можна, до речі, ось сюди трошки. Так от якраз. Гірчиця йде в мене до яловичини завжди. Також додам чесничок. У блендері я перемолола яйця, моркву, одну таку невеличку морквочку і одну цибулину. Додаю чесничок, буду додавати сюди і сюди по два зубчика. Трошки розподілю. Я оці штуки ніколи не використовую. Я не знаю, у мене може мулька якась з сім'ї, але у мене тато завжди оце залишав, особливо якщо давить кудись салат, і потім ти оце їси. <laughs> Це якийсь жах. В маринад, да, можна, але коли оце ще будеш кусати, оці шматки, то це точно не треба додавати ні в якому разі. Панірувальні сухарі, можна булочку замочити.
Так, що сюди ще можна додати? Слухайте, може якісь травки? Щас я подумаю, ще якусь спецію. Так, ну ще щось додамо. Так, ну сюди точно я додам базилік.
Forgive me if I told I wanted to run away
А сюди прованські трави підуть. Так.
Would you forgive me if I told you that I've run around starting committing crimes to keep my mind occupied?
А зараз я буду готувати соус бешамель. Для цього відміряла вже 30 грамів масла і просто вам показую, як виглядає 30 грамів масла, якщо не хочете зважувати, бо я люблю чіткість <laughs> в рецептах, щоб все точно було. 400 мл молока, майже стаканчик, і 2 столові ложки борошна. Спочатку розтопити масло, додати молоко і потім додати борошно, перемішувати для загустіння. Після того, як все додали, 5-7 хвилин треба помішати. Поїхали!
Goodbye, my life. I won't see you again forever. And if I do, it won't be the same. 'Cause we'll both change for the better.
Тепер буду обсмажувати фарш для лазаньї. На розігрітій пательні я буду його обсмажувати разом з вершковим маслом, буквально там трошечки грамів 5 я додаю. І тепер формую такі круглі маленькі котлетки, які я буду запікати в аерогрилі. Буквально на 20 хвилин ставлю, можна навіть трошки менше, і потім дивитись, якщо що, то додавати. На 180 градусів, можна на 160 поставити. І головне не боятись. <laughs> Потім можна додати ще часу, додати ще температури, якщо що. Але ось якісь маленькі м'ясні страви, вони готуються дуже швидко. Я також ще пропшикую зверху олією для того, щоб була така скоринка. Але мені дуже подобається, як виходить, тому що вони дуже такі м'які всередині, зі скориночкою, дуже такі класні. А соус, який приготувався, я перекладаю в іншу холодну тару і застеляю плівкою в контакт, для того, щоб він не взявся корочкою, був такий доволі ніжний. У фарш до лазань я додаю 1 столову ложку томатної пасти, все перемішую і даю гарно так просмажитись.
Також я потрошку починаю тестувати свій новий комбайн. Я у минулих відео показувала мою <laughs> нового мого помічника, який подарували мені мої батьки на день народження. І я під рукою все ще тримаю інструкцію по складенню його. Я тут машу руками, тому що я вам тут розповідаю, але вирішила <laughs> начитати зверху. Там дуже багато різних комбінацій, як що складати для утворення того чи іншого продукту. Тому поки я це все не запам'ятала, то у мене буде під рукою, тому що там деякі не насадки, а скоріше такі механізми, які треба туди-сюди ставити. І для того, щоб я <laughs> не забула куди що, не то ще включила, то поки у мене буде під рукою. І також там було, що можна робити картоплю фрі нарізати, але трошки незручний той механізм. Він не електричний, а саме ручний, тому <laughs> і незручний. Так, ось таке у мене тісто філо. Нарешті я його знайшла в Новусі, бо щось пропало. Знімала вам <laughs> рецепти, а воно пропало. І зараз я з нього буду робити ліниву лазанью. Раніше ліниву лазанью робили з лавашику, але лаваш, він, знаєте, він трошки плотніший, такий більш жорсткіший, напевно. А тісто філо дуже-дуже ніжненьке таке, тому я дуже люблю прям з нього готувати. Я беру два листочки. Ось так. Якщо у вас крошиться, от це у мене свіже тісто філо, я його тільки сьогодні купила, і ось воно не крошиться ось тут. Може, вам видно? <laughs> Ось я купила сьогодні тісто філо, воно в мене полежало в холодильнику, поки я почала готувати. І бачите, воно дуже еластичне, класне. Отак я його можу комкати, нічого не крошиться. Чому тісто філо крошиться? Тому що воно пересихає. Тобто, якби я положила його в свою морозилку, там трошки інша температура, ніж була в магазині, і воно б крошилось. Тобто я намагаюсь не залишати тісто філо в морозилці. При відкритому повітрі воно дуже швидко починає засихати. Так, я беру два листа. Ось у мене тут два листа. Вони дуже такі тоненькі, до речі, саме з цього робляться оці східні ласощі. Так, ось так. Так, ми накрили. Я, напевно, дно, може ще, я давайте ще візьму на дно. Ще 4 штучки.
Meet me at the water, calling from the lake. Get you, get you, get you, goomy. Nothing I will take. Meet me by the river, has to tread your waters. Get you, get you, get you, goomy. I won't forsake your daughter. My hands swell up, my smile runs out.
Також я додам ось таку штуку.
It's been a while, it's been a drought, and I ain't done much that I ought.
Це сушена цибуля. Конкретно цю купувала в метро.
It's much too much, too much to be fought.
Бачите, на ходошки, оце я хочу зробити ще.
I try to reason
На яєчню додаю, це дуже-дуже смачно.
there ain't no point in starving.
Якісь роли.
I try to reason with the climbing, but I am me and I ain't no giant.
Я отак зараз посиплю трошки. Вона там трошки розм'якне, звичайно, але в стравах там, де її не треба запікати, вона додає дуже класну хрусткості, це дуже прикольно.
At the water, get you, get you, get you, goomy.
Але я додам.
Nothing I will take. Meet me by the river, has to tread your waters. Get you, get you, get you, goomy. I won't forsake your daughter. I remember those nights, I remember those days. Never gonna go away. I think I passed out with joy, with the hush in your waves deploying. I remember those nights, I remember those days. They're never gonna go away. You could swim me out with the fishes and fulfill all my wishes. Woo! Meet me at the water, calling from the lake. Get you, get you, get you, goomy. Nothing I will take. Meet me by the river, as to tread your waters. Get you, get you, get you, goomy. I won't forsake your daughter. You can spin me back up. You can spin me back up.
Лазанья нам буде на вечерю, а тепер час обіду, і я складаю такий дуже цікавий, таку цікаву піту. У мене тут огірок, перець нарізаний, також нарізаю томат і червону цибулю. Викладаю котлетки, у чоловіка буде фалафель.
Базилік. Я забула собі потрусити сушену цибулю, я потім уже зверху, вже за кадром собі її додала. І соус у мене був соус Цезар, але в принципі тут можна будь-який улюблений. Можна крем-сир додавати будь-що, що ви любите. Це дуже і дуже смачно. Це я роблю вже для чоловіка з фалафелем. І тут просто дуже гарні фарби, можна, знаєте, страву їсти очима.
Rising before school.
А Єва таке не буде їсти, тому я їй зробила картоплю фрі. Також додаю ці котлетки і улюблений огірок.
He just hangs his head. He just hangs his head. May as well be dead. At the edge of a dead fence, I wait for you.
Тут у нас
Off your final shift, you snuck a little food.
Заїхала на нову пошту за посилочкою Євкіни і за морозивом в магазин. Не хочу виходити з машини, там така духота в машині, кондиціонер і так гарно. І ось таке морозиво, моє найулюбленіше, прям взагалі ось це Міленіум. Обожнюю. Зараз стопчем з Євою. Чоловік мій теж дуже любить. Єва теж. Я взагалі обожнюю Міленіум шоколадки, саме з лісовим горіхом, молочні з лісовим горіхом. Це з фундуком, але... Ой, з фундуком, з мигдалем. Але все одно дуже смачно. Боже, це шоколад, це щось з чимось. Так, треба зараз взяти з духом і бігти, <laughs> тому що на вулиці дуже спекотно. В машині нормальна температура, а там просто жахіття. Зараз буду вам показувати, що тут. Це Єва замовила одну дуже прикольну штуку, яка у мене була, ну, не в дитинстві, а ми в університеті бавились такою штукою. Вона тоді з'явилась, і хто пам'ятає, Воушоп магазин. <laughs> І там були перші всякі диковинки в плані декору різного і всякого такого. Було дуже прикольно. Ми там шивали з друзями. І це щось схоже. Зараз буду розпаковувати. Ось, дивіться.
Дивіться, яка штука. У нас це було у мене <laughs> в ну, як, в підлітковому віці, <laughs> напевно. І Єва захотіла, вибрала сама малюночок. У нас, правда, були з цвяхами такі більш гостренькі, воно такий антистрес на руку. О, дуже прикольне відчуття, коли на пальчики воно кидається. Клас. Захотіла таку радужну, різнокольорову. Веселкову, боже, веселка така. Ой, прикольна, прикольна штучка. Ой, дивіться, яку штучку ще Салімчику купили. Я давно, давно хотіла ці штуки, я їх давно бачила. Нарешті замовила. Чорненька тут на присосці. І тут така, він, типу, сам може гратись. А ну покажи, як ти будеш гратись. А він зрозумів, що це йому, боже, крутився біля мене, поки я не поставила. Дивись, дивись, що це. О, і звалив. Це погано хазяйка причепила. Щось погано чіпляється, насправді. Треба, щоб чоловік придумав, що з цим робити, да? О, ну що таке, скажи? Я йому сюди причепила на цю глянцеву поверхню. Він тут гарно чіпляється. О, прикольно. О, я знала, що йому сподобається. Він таке любить, скажи. Да, буде сам себе займати, коли ми зайняті. Бо це дуже, дуже грайлива порода. Якщо хтось забув, то це бурма. І він дуже любить гратись. Дуже. Постійно готовий. Постійно. Навіть якщо заснув і щось відбувається, зразу прийде. І там щось родить, да? Ну, розбирайся. То подарунком на день народження. У нас тут такий цікавий подарунок. Всякі штучки з авокадо, листівка з авокадо, купа авокадо. У Єви нова стрижка.
Красуня, новая зачіска.
Єва підстриглась. Єва, ти з перукарні?
Днем народження, авокадо і
Типу, зелену?
Ну, а як ви думали, скажи я.
Красиво.
З іменинницею.
Привіт.
Тетя Яся, здравствуй.
Я там повирізаю.
Тетя Яся, здрасте. Катя родила девочку.
А чого ви бабушки дали
Все, тримай.
Я з роботи.
пледи, саме саме тяжке?
Іра, це тобі, Іра.
Ми поїхали за цим.
Ого, ого.
А.
О, Єва.
О, авокадо и авокадо.
Єва.
Смотри, авокадо, наверное, да? Авокадо.
Євуська, це тобі.
И это авокадо.
Прикол.
Авокадо, авокадо.
Все з авокадо.
І дивись,
Там ще ручка.
навіть це авокадик. О, авокадо.
О, ви так креативно підійшли.
Авокадо.
А ми класично, Рафаела.
У вас інша ця концепція. <laughs> Це концепція авокадо.
Да. Ну да. Так я ж кажу, креативненько так.
А ну ще авокадо. Авокадо, авокадо.
О,
О.
Пакет.
Пакет. А чого пакет без авокадо?
<laughs>
Що таке поламали концепцію?
недопрацьовка.
А ну. О, авокадо.
О,
Колонка.
Я тебе попросила просто принести. Капець.
Ну все, тепер у тебе є своя.
Спасибо.
Особиста.
Я просила просто принести, а не подарувати.
Дякую.
Спасибо.
А як це на смак авокадо? Цікаво.
оці ці
Напій?
Да.
смачніші. А, напій, я думала, оці.
Авокадо.
Напій я не знаю.
А?
А.
Ми по оборці взяли.
Ну, будемо пробувати.
<laughs> Я не знаю, чи смачне воно, чи ні.
О. А ну.
Я не всі.
Да. Так воно теж чорний теж не.
Клас.
А в тебе що тут?
Це бабушка.
А.
Палки. А ти їх не любиш?
Так, пледики ще мають прийти.
Бабушка з пледами
Подержи.
Так, тато.
<laughs> десь забарилась. Через 5 хвилин. Через 2 хвилини виходить. Я думала, вона виходить з автобуса. Вона...
А дедушку давно не бачила, вже теж Єва.
Ага. А не на автобусі має бути, так?
Ну, то любим тролейбусом або автобусом.
Виросла Євочка, відновив.
Красиво.
Бігом на сонце.
А я, це мені Іра на день народження робила.
Іра, сподобалось?
Да, вообще да.
А ти, Єва, бачила, що в тебе?
Дивіться, як вони тут все готують. А?
А що це? Пусто.
Ти піцу вибираєш?
Я вже десь влізла.
Мама несе океан.
Не, я одно товсте зробив таке пепероні.
Чую, щось падає.
А, нічого, да?
І баба.
Давай еще раз через это
Юху!
Шишка.
Этот Доминос легче ему уже по телевизору.
Іра, Іра, а ти щось...
Наскільки вона може? Лена, тебе питають, що ти на тому сяде?
Ваші стаканчики переплутали, беріть нові. Ми пересунулись, ви що, не бачите?
А ви Єві брали Маргариту?
Ось, о, сири.
Єва ж обирала. Прикольно. Єва пішла гулять, а ми там сидимо. Ми теж по черзі сюди переходимо. Євка катається, а я йду до нашого пікніку. Це Іра вже декілька років підряд робить такі вилазки в парку Шевченка на своє день народження. Просто іноді на її день народження йде дощ. Це дуже прикро. Але взагалі це дуже прикольна ідея, тут дуже класно, тут завжди якісь розстеляють пікнічки. Тому взагалі тут прикольно. І це наше місце, щоб Єві було зручно з нами тусити на майданчик, туди-сюди. І потім тут. Все, Іра вже змерзла, я так поняла. А це я зрозуміла, що я не розказала. Єва сьогодні підстриглась карешку. Були сьогодні в перукарні, мені треба було підстригтись, пофарбуватись, брови зробити і педикюр. І ніхто не зміг з Євкою посидіти, то вона пішла зі мною. І потім, коли мене там фарбувала, я кажу, я спитаю, якщо хочеш, то і тебе можуть підстригти. Бо вона казала, що вона хоче як Іра, як у Іри карешку. І якраз була вільна майстриня, і вона її підстригла. <laughs> Така задоволена. Їй так сподобалось.
А бабушка могла загубитися, якби не я.
Да, так.
Серйозно?
Так.
Я сказала, нам же сюди. Вона ні, ми ж додому.
Якби не Єва, я не
Угу. Коротше, Єва така доросла з цією зачіскою, це прям...
Євочка, який концерт?
Тут завжди концерт.
Ти ще бачив?
О, моднічає, моднічає.